Всім привіт! Ви знову на каналі Мій автомобіль Рено. І мова сьогодні піде про підсвітку салона. Гуляючи просторами інтернету, я зайшов на AliExpress і знайшов там багато варіантів підсвітки автомобільного салона і кузова. Ну, про кузов я зніму пізніше відео. Сьогодні буде розмова про підсвітку салона. Підсвітка салона буває двох видів: живлення від порта USB і прикурювача. Також буває два варіанти управління: пульт і програмка Magic Lighter, якось так, магічний фонарик для управління по Bluetooth. Ця програмка є в Play Market, без проблем закачується на Android і управляє цією підсвіткою. Варіантів з програмкою, варіантів підсвітки набагато більше. Програмкою можна вибрати практично майже будь-який колір, як забажаєте, і багато різних ефектів. З пультом там предустановлені програмки, ну і більше нічого. Дана підсвітка салона, яку я купив на AliExpress, управляється програмкою. І зараз я продемонструю, як вона працює. До речі, це герметичні пластикові трубки на двосторонньому скотчі. Проводів достатньо, великої довжини можна закріпити практично в будь-якому місці салону автомобіля. Зараз я продемонструю, як це все працює. Закачав я цю програмку. На жаль, камера всю красу і всі ефекти не передає, але вже як вийшло. Можете, принаймні зможете оцінити, як воно працює. Програмку я скачав і установив на планшет. Зараз ви можете побачити, як вона працює. Ось я міняю кольори. Тут дуже багато ефектів. Перемикається швидкість ефектів, а також можна відрегулювати будь-яку яскравість. Є предустановлені програмки і кольори, є режим програмування і є установлені вже ефекти. Їх декілька сотень. От, дуже багато варіантів можете побачити.
Стробоскопи, ялинкові гірлянди. Кольора ці всі змінюються. Навіть присутній жовто-блакитний варіант підсвітки. Можете бачити. Райдуга. От зараз я змінюю швидкість ефектів. Багато дуже варіантів. На жаль, камера моя не може передати всю цю красу. Це добре видно вночі на вулиці в автомобілі. В моїх коротких відео на Ютубі ви можете побачити. Я потім виставлю різні варіанти підсвітки, який це має вигляд, щоб ви мали уявлення. Ось так змінюються кольори. Зелений, блакитний, синій, фіолетовий, червоний, практично який забажаєте. Ось тут вмикається білий колір, попередньо встановлені кольори. І якщо не хочете водити пальчиком по кругу, то, будь ласка, сіра градація. Не знаю, навіщо він, хто там сірим схоче підсвітити. Ну, є такий варіант. Також працює це все під музику, вбудований мікрофон. Є райдужний ефект, це коли по колу біжать всі кольори. Можете бачити ялинкову гірлянду. Ось такий досить гарний, красивий варіант підсвіточки. Швидкість я вже розказував вам, можна змінити, як повільно, так і дуже швидко. Реверс цього біжучого вогню. Зараз я установлю на автомобіль, ви зможете подивитися, який це матиме вигляд. А також можете побачити підсвітка кузова. Це поки що анонс. Я пізніше зніму відео, щоб ви могли побачити. Для чого ця вся підсвітка потрібна? Тільки для одного – для краси. Всім дякую за увагу. До побачення. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайк. Ні, значить ставте не лайк.